Ну, давніше, це вроді до війни було, що знімали з ТСН, що Івано-Франківськ признали центром блогерства в Україні. У нас просто блогерів-мільйонників дуже багато. У нас блогери з величезною кількістю аудиторії, з величезною кількістю переглядів. У нас, ну, не будемо перечислювати, у нас дуже багато є блогерів. Дуже.
Топ-3 блогера у Івано-Франківську, які тобі найбільше подобаються.
Най-най-най. Вaрвaрук.
Діма Варварук.
Так, ну я мушу його назвати. Дмитро. Начальник мій. Так, Дмитро. Франківський Назар. Третій я навіть не знаю. Ну, давай най буде Душенко Назар.
Добре. Були в тебе, можливо, якісь конфлікти з блогерами?
Ні, ніколи.
Ніколи.
Я, ну, розумієш, я ж і не можу так назвати себе прямо блогером. Я комік. Я комік просто, ну, у якого десь періодично є реклама. Хоча, може, і блогер. Ну.